Що ж, друзі, раді вітати. Чергова партія автомобілів зі Штатів, вісім автомобілів для наших клієнтів, тобто для вас. Ви знаходитесь по всій Україні, тому автомобілі відправляються по всій Україні інколи. Але в більшості із випадків ви бажаєте саме з ремонтом. Чому саме з ремонтом? Тому що ви не шукаєте запчастини, ви не переймаєтесь, як то буде виглядати, ви не переймаєтесь, скільки то часу буде займати, та ви не переймаєтесь, хто вам буде робити та хто саме вам дасть гарантію. Гарантію на ремонт саме вашого автомобіля. Але можна і без цього. Як і було з одним автомобілем, який залишився в нас в Франківську, то буде відправлятись до Луцька, до клієнта з Луцька. Це дає нам змогу працювати повністю по всій Україні, включаючи навіть і Дніпро та Одесу, куди, звісно, що відправляються автомобілі з послугою під ключ, тобто вже повністю відремонтовані. Про Київ я вже взагалі мовчу, тому що Київ – це в нас просто бестселер. Бестселер покупок, куди відправляється досить-досить багато автомобілів. Ну, давайте не про клієнтів, давайте сьогодні про автомобілі. Погнали! Допоки Іванка веде стрім та розказує вже в прямому ефірі в Тіктоці, що за скільки ми придбали, звісно, що ми можемо трошки розказати про автомобіль. В нас приїхав клієнт дивитися автомобіль, це так, до всього, і сказав, що дуже швидко була доставка з Каліфорнії. Привіт, <laughs> Саша.
Женя. А я вже знаю, Саша. Дуже задоволений, реально швидко приїхало, все в терміни.
І ти, зра... і ти, і ти зразу підставляєш бітфакс, коли купили.
Вові теж, Вові дякую.
Вовчик, іди скажи.
Вовчик теж поміг, підсказав.
Та що, що казати? Що стараємося, стараємося. Не тільки B M W купуємо, ні? Можна і Тесли деколи поіграти.
Подивилися, я готовий вам показати автомобілі. Автомобілі, які ми придбали для клієнтів, та плюс-мінус Влад вам підставить ціну, що за скільки виходите, що скільки получається. Адже тут є автомобілі, яких ми привезли дуже багато, але є автомобілі, яких ми взагалі не привезли. Взагалі жодного, жодного єдиного. І це також дуже добре, адже це дає змогу нам купувати, вибирати і тому подібне. І так, народ, Tesla Model три. Tesla Model три. Це в нас вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік. Ціни ви бачите, прорахунки ви бачите, для того, щоб я не заговорився, не витрачав час.
Пошкодження по задній правій частині, а все будуть рихтувати, все будуть тягнути, все будуть ремонтувати. Да? Клієнти самостійно — це не послуга під ключ. До речі, якщо ви вибираєте послугу під ключ, щоб ви мали розуміння, в терміни ремонту від моменту доставки автомобіля на площадку до моменту отримання автомобіля вами в середньому два місяці, а то й більше. Тому, спілкуючись з менеджером та обираючи послугу під ключ, коли ви бажаєте тільки цілий готовий автомобіль, зважайте на це. А Range Rover Evoque. Ціни ви бачите, пошкодження тільки по передній частині, і критичного в даному автомобілі також взагалі нічому немає. А Nissan Rogue. Nissan Rogue Sport – це в нас на європейському ринку Qashqai. Взагалі без єдиних пошкоджень, у нас тільки пошкодження по ходовій частині, та якщо я не помиляюся, трохи є безпеки. Адже пошкодження було десь в районі датчика е, ес ер есу, да, і він спрацював, тому і стріляла вся безпека. Наверху у нас Volvo ес шістдесят, таких автомобілів ми взагалі не привозили, тому прийдеться вам показати трохи більше про нього та розказати, за який бюджет. Але це вже буде завтра, коли ми перемістимось, а зараз ви просто бачите цифри. До речі, цифри на Nissan також дуже цікаві. Подивіться. Переходимо далі. А це в нас Tesla трічка. А, я не знаю, чи це повний привід, чи це задній привід. Це менеджер Юрій купував даний автомобіль. І це в нас друга чорна Tesla на автовозі. Ви представляєте, скільки Tesla ми веземо, скільки клієнтів замовляє. Це ж дуже-дуже а, багато. Mercedes джі ел. Mercedes джі ел і це дизельний автомобіль, який в Україні досить популярний. Я, я думаю, що джі ел буде дизельна краще, чим Tesla. Але все ж таки, а, напевно, не дуже буде їхати. А в нас бюджет, якщо я не помиляюсь, п'ятнадцять п'ятсот. Знову ви всі цифри бачите і ви розумієте, що за скільки купується та що за скільки продається. І в нас залишився останній автомобіль, це Audi к'ю сім, три літра Prestige. А в нас по факту шістнадцять рік, вісімдесят, якщо я не помиляюся, п'ять тисяч кілометрів. А бюджет в, на даний автомобіль без ремонту, якщо я не помиляюся, двадцять п'ять а п'ятсот з урахуванням розмитнення, пенсійного фонду та всього іншого. Даний автомобіль пол-, повинен получитися до тридцяти тисяч доларів з ремонтом. По факту, у нас ідеальний автомобіль, пошкодження тільки по передній частині, вона дефектована і досить багато запчастин є в нас в багажнику. Му-, тому, друзі, ось так. А всі автомобілі ви бачите, всі автомобілі ви порівнюєте, та всі автомобілі а, ви для себе оцінюєте, наскільки вони адекватні, чи можна їх рекомендувати, чи не можна. Адже це дуже важливо, коли ви обираєте для себе, друзі, автомобіль. Тому ми дивимось, як ми розвантажимо, і переносимось на завтра. Домовились? Погнали!
Евоків ми привезли всього три штуки. Два на Чернівці та один на Вінницю. На Вінниці, тому що оптовий клієнт, він ну, бажає дуже різні автомобілі, а на Чернівці це перший і привезли ще два роки тому. Якщо вам цікаво, що це був за автомобіль, можете в Тіктоці подивитися, що це був за автомобіль. А, смішно якось, да? А, давай детальніше. В нас а, Евок з виграшною ставкою, да? І ви самі можете подивитися, що це за автомобіль. Чи варто його розглядати та в якій ціновій політиці. Отож, а, вибрали такий автомобіль. Легесенький стовпчик. Я люблю казати пошкодження стовпчик. Стовпчик посередині. А, да, да, воно виглядає, в принципі, мінімально, але все ж таки. А, бампер під заміну, капот під заміну, панель верхню під заміну, а, касету радіаторів також під заміну. Тому що по фотографіях воно не сильно було, але якщо подивитися на сам усилитель бампера, він знаходиться там всередині-всередині, то він, звісно, що досить сильно загнутий. А це все пластмаса, а вона там вдарилась, потім відпружинила і повернулася назад в місце, де вона там була. Ось і все. Якщо подивитися на салон автомобіля, я, як і сказав, все надзвичайно, звичайно добре. Навіть якщо подивитися на карти дверей, Влад, карти дверей, то вони всі м'якенькі, компактні, зрозумілі, а, і на ощуп досить-досить дорого. А, сидіння, задній диван не такий коричнуватий, да, сидіння в такому кольорі незвичайному. А, вони виглядають як бабусин старий диван, да, і по м'якості, і приблизно і по дизайну. Хоча передні сидіння виглядають щось в стилі Audi R S, да, з такими боковими, боковими верхніми підтримками. А що сказати про шайбу Select, вона виїжджає, виглядає все дуже-дуже цікаво. А мультимедіа в нас по якості сумнівна, а на три з плюсом. Якщо подивитися на приборну панель, то для чотирнадцятого року я рахую, що це в принципі нормально. Не так, як в Кемрі. А ось такий тридцять три десять. І якості взагалі немає. По задній частині автомобіль також виглядає досить-досить нормально. І звісно, що на любителя це як спорт, да, як Range Rover Sport, але значно-значно менше. В загальному риси автомобіля досить непогані, і, як на мене, він виглядає дуже цікаво. Якщо порівняти в бюджеті зі всіма автомобілями, це автомобіль, ну, на чотири з плюсом, да? По тому, що ти отримуєш, та по тому, що ти а, бачиш. А далі кожен, друзі, вибирає сам. Ми не експерти автомобілів, ми просто показуємо, що ми купляємо та за які кошти. А даний автомобіль має стати під ключ ось таку ціну. А далі ви вибираєте самостійно, чи це буде цей автомобіль, чи це буде порядок, порядок набагато більше.
Це, напевно, найадекватніший автомобіль зі всього автовоза. Об'ясню вам чому, тому що у нас під заміну просто виставити зазорчики, поміняти рульові тяги, наконечники та все. Що ж це за автомобіль? Це Nissan Rogue, Nissan Rogue Sport два нуль, повний привід на хорошій комплектації за три триста п'ятдесят. І цей автомобіль в бюджеті до одинадцяти, я думаю, тисяч, якщо б не але. А у нас одне але – це безпека, тому що автомобіль, ну, на щось серйозно не їхав, та його трохи-трохи струсило. Да? А що у нас? У нас вже безпека повністю розібрана, а дефектована і відправляється безпосередньо куди? На реставрацію, тому що це також автомобіль під ключ із ремонтом. А тут показувати немає що, бо тому що автомобіль вже розібрано. Подивися, вже все. Автомобіль тільки розвантажили, а він вже розібраний і безпека відправилась на реставрацію. В автомобілі не сильно чисто, тому показувати цей автомобіль клієнтам я б не хотів, але все рівно. Комплектація в нас виборочна, вона не найкраща, але вона при цьому й не найгірша. Це та комплектація, коли самостійно власник, майбутній власник обирає сам для себе, що він бажає отримати. Тому, обираючи автомобіль, як я і завжди говорю, ви самостійно обираєте, чи це буде ес ве повний привід, чи це буде S просто на передньому приводі, і в ній просто нічого не буде. Що зараз можна купити за тисячу сімсот доларів? Звісно, що досить-досить багато автомобілів, але щоб щось таке зі ізюминкою цікаве, досить-досить мало. Тому і ми вибрали, що Volvo. Клієнт вибрав, що Volvo. Даний автомобіль придбали за тисячу сімсот доларів, і я це дуже добре пам'ятаю, з пробігом сто сімдесят тисяч кілометрів. Автомобіль сам запустився, сам з'їхав, і питань по ньому жодних, жодних немає. Чому завжди після огляду автомобіля з кузова ззовні, так, ми дивимось на салон? А сказати, що салон дуже цікавий Volvo, блін, ну так на любителя. Давайте говорити. Давайте не оцінювати, давайте просто нехай кожен обирає сам, як я і говорю. А, на три з плюсом. На три з плюсом, але сидіння самі комфортні зі всіх автомобілів, які тільки до нас приїхали в цьому рейсі. По торпеді та по панелі, ну, давайте не обговорювати, давайте не, не розказувати свою думку, а ви просто напишете в коментарях, а ми вам зараз це просто покажемо. Домовились?
А що робити з такими пошкодженнями? А це критичні пошкодження, це, це, чи це не зовсім критичні пошкодження? Це пошкодження, з якими можна миритися, чи це пошкодження, які потрібно дуже важко усувати? Звісно, що це самий-самий мінімум, який тільки може бути. А задні пошкодження в автомобілі – це заміна задньої ляди, бампера, усилителя бампера, можливо, задньої панелі або ж невелика рихтовка. І на даний автомобіль заклали півтори тисячі доларів на ремонт. Вистачить чи не вистачить? Звісно, що ми думаємо, що вистачить. Адже якщо в нас бюджети мінімальні стислі, звісно, що ми ручаємо за бюджет. Але є такі автомобілі, хто б що не говорив, що ти ручатись просто не можеш. От як на Audi прорахувати всі запчастини? Ну просто нереально. Тому закладається просто, просто більше. Ось і все. По пошкодженнях тут, в принципі, нічого немає, безпека ціла, а, і робити тут практично немає чого. Друзі, Тесла у нас було дуже багато, але найважливіше в Теслах – це пошкодження, те, що вибирає самостійно клієнт. Даний автомобіль ми придбали за виграшною ставкою, і під ключ він може стати стільки-то. Да? І скільки б він не став під ключ, в будь-якому із випадків ви самостійно обираєте, що це повинен бути за автомобіль та як він повинен безпосередньо виглядати, тому що це надзвичайно, надзвичайно важливо. А говорити про характеристики я не буду, тому що сам а, власник такого автомобіля, перформанса, я розумію, що це автомобіль для кожного дня, і від нього ти не отримаєш, ну, а тишини, комфортну, плавності їзди, ти від нього отримаєш тільки драйв, де ти можеш понавалювати і де ти можеш відчути оцю а, швидкість розгону, да, і цю динаміку. Ось і все. А тут пошкодження по лівому крилі, невелика рихтовка, в принципі, і все. І проблемного я більше нічого не бачу. Замінити диск. Тому, друзі, Tesla трічка, там, якщо я не помиляюся, а в районі там вісімнадцять тисяч доларів під ключ, будь ласка, пишіть, звертайтеся, дзвоніть і тому подібне. Автомобілі з Америки бувають різні, але найчастіше ви запитуєте, чи можна придбати дизельний автомобіль. Звісно, що дизельний автомобіль можна придбати, але є деякі моменти. А ви завжди повинні розуміти, що якщо купуєте дизельний або обираєте дизельний автомобіль, він завжди буде з трохи більшим пробігом, ніж завжди. Чому? Тому що а, дизельні автомобілі використовують в більшості випадків на далекій відстані. А дизельні автомобілі використовують, ну, клас людей, які не сильно забезпечені, адже це а, Америка, і це у нас по факту так і є. Також вам потрібно розуміти, що дизельні автомобілі в обслуговуванні значно дорожчі. Так, можливо, хтось скаже, що дизельний турбований а, а, двигун, да, в автомобілі дуже буде надійний, але повірте, А якщо у вас щось зламається, це значно дорожче в обслуговуванні, чим в бензиновому.
Ну, коротше, у кожній секції є стружка. Стружка.
І якщо порівняти там економію в їзді того чи іншого автомобіля, звісно, що ви зрозумієте, що не так воно аж і вигідно. Але давайте суть не про то. Що можна купити за шістнадцять тисяч доларів дизельне? Можна купити якийсь Chevrolet, можна купити Mercedes, Audi та B M W. Більше ви дизельно практично нічого не знайдете, окрім якихось Passatів, ще, да, там, можливо, Jet. І то їх дуже-дуже мало. І то Jet дуже-дуже рідко попадається, мені здається. А тут в нашому випадку Mercedes, джі ел триста п'ятдесят, повний привід, це саме, саме, саме жирне, яка тільки може бути. І звісно, що з дизельним трьохлітровим двигуном. Наскільки це добре, ну, вам судити, а ми просто покажемо, а, що це за автомобіль. Давайте дивитися. Салон Мерседеса – це салон Мерседеса. Якщо чесно, мені не сильно подобається, і Range Rover, який ви бачили перед цим, як на мене, значно комфортніший та цікавіший. Так, можливо, воно виглядає візуально трохи краще, трошки по-багатому. Я не з такої сім'ї, да? Але все ж таки, якщо вибирати тринадцятий рік Мерседес і вибирати там тринадцятий-чотирнадцятий рік Range Rover, я би, напевно, вибрав Range Rover. На зло всім хейтерам. А дерево, дерево вже таке застарівше дерево, але при цьому все повністю у нас працює. Всі полички, прикурювателі, а сидіння все, в принципі, в непоганому стані, тому що на тринадцятий рік це б ще все було або ж називалося шкірою. Зараз це все що? Дермантин. Тому воно носиться трошки краще. Да, а в біжому кольорі воно виглядає, як на мене, трошки посимпатичніше, але чорний колір а, в таких багатих автомобілях це просто біда. Виглядає воно трошки так собі. А тут, ну я що можу сказати? Ну, непогано. І найважливіше — це ціна. А даний автомобіль ми купили за цією виграшною ставкою, а за цією ставкою він стає в Україні. Вигідно чи не вигідно, вибирати самостійно, але офіційний пробіг, офіційне обслуговування та те, що бажає самий клієнт.
А даний автомобіль ми купили ще місяця три тому. Купляли ми його без проблем, купляли ми його в адекватному стані, купляли, придбали ми його з мінімальним пошкодженням, але в нас був нюанс. А на аукціоні писали, що документи є, але насправді вони кудись поділись. А куди вони поділись, ми так і до сих пір не зрозуміли, але, але вони появилися і автомобіль відразу відправили. Це у нас шістнадцятий рік, це вже рестайл, порівнювати з Мерседесом взагалі немає змісту. Але якщо порівнювати, давайте говорити відкрито, да? Якщо порівнювати до рестайлову к'ю сім, а це у нас від там дванадцятого, да, коли фейсліфтинг зробили до п'ятнадцятого-шістнадцятого року, то звісно, що Мерседес покруче. Але якщо вже дивитися а, на джі ел-ку рестайлову і дивитися на цю к'ю сім рестайлову, так як і пішли з шістнадцятого року, то к'ю сім значно, значно цікавіше. Отож, що ми тут маємо, народ? Саме максимальна комплектація, ззаді шторки, величезна панорама, підігрів всіх сидінь, електросі... електроряд, підігрів вентиляції, чотирьохзонний клімат, лед приборка, мультимедіа та все інше. В даному автомобілі тільки немає автоматичної а, парковки та виїзду автомобіля безпосередньо там з парковки, да, коли немає можливості сісти а, за кермо. І все. Тобто, але, в принципі, це пішло все з дев'ятнадцятого року, і в нас зараз є на ремонті такий автомобіль. Якщо ж подивитися на суто цю комплектацію, це сама жирна комплектація Prestige. Тому, друзі, вибирає, звісно, що кожен самостійно. Ви дивитесь, а ми йдемо подивимось на пошкодження. Тут найважливіше це пошкодження, ну, мінімальні, да, попід низ, попід балку пішло і змістило нам трошечки крильце. Я не думаю, що це дуже критично. Я думаю, що з цим всім можна миритися. Капот у нас цілий, усилитель бампера цілий, крило ми просто відрихтуємо, поміняємо всі навісні елементи. Ось і все. І скільки б даний автомобіль не став клієнту, клієнт в будь-якому із випадків залишиться задоволеним. Чому задоволений? Тому що а, він отримав все наперед, він всі, всі а, розрахунки, розуміння ремонту він також отримав все наперед, а далі ви просто вибираєте вже самостійно. В принципі, все. Тому, обираючи варіанти, ви в будь-якому випадку повинні зрозуміти, що для вас є в пріоритеті, який це буде бюджет та з ким ви будете працювати, що ви отримаєте та скільки це часу відбуватися. Навіть якщо є якісь затримки, в будь-якому із випадків ситуації можна вийти та зрозуміти, що для вас в пріоритеті. А у нас, в принципі, все.